Атмосфера ранку дуже сильно впливає на весь наш день. У мене немає просто на це часу. Це ідеальна кількість сну, і я висплюсь. Також є для вас бонусний корисний файл. Тут відмовки не спрацюють вже. Цей психологічний тиск. Відеоурок бонусний для вас. Все, починаю вам віщати. Доброго ранку всім! Мене звуть Аня, і я дуже рада вітати вас на своєму курсі з ранкових розтяжок та ритуалів. Сьогодні ми поговоримо про важливість ранкових ритуалів, чому варто прокидатися раніше і як це може позитивно вплинути на все ваше життя. Чому ранок такий важливий? Атмосфера ранку дуже сильно впливає на весь наш день. Особливо, коли здається, що час так швидко летить і ти нічого не встигаєш. Ранок – це ваш час. Тільки для себе, для свого тіла, для своїх думок, для своїх мрій. До сьомої ранку наш організм має високий рівень кортизолу, який допомагає нам пробудитися. І дуже важливо не пропустити цей час. Потім, щоб цей рівень кортизолу знизити, необхідно зробити саме зранку легку активність, наприклад, розтяжку. Це допомагає знизити рівень кортизолу і підняти рівень гормон радості і задоволення. У кого з вас немає часу, не висипається, сова або ще якась відмовка, ловіть мій лайфхак, як все ж таки знайти час для ранкових розтяжок і ритуалів в цих умовах. Моя відповідь – зранку. Я рекомендую прокинатися на п'ятнадцять-двадцять хвилин раніше, ніж зазвичай. Прийміть рішення робити це вже сьогодні, не наступного тижня, не наступного місяця, а саме сьогоднішнього дня. Бо ранкові ритуали, які я вам пропоную робити, це не просто дії, це звички, які будуть покращувати як фізичний та емоційний стан. Я дуже хочу, щоб у вас з'явилось бажання і далі робити щось корисне для себе, у вас з'явилося більше енергії, і ви стали почуватися себе краще і виглядати краще. Взагалі рекомендується спати від семи до дев'яти годин на добу. Але якщо ви раптом лягаєте спати пізно, скажіть собі перед сном, що це ідеальна кількість сну і я висплюсь. Замість того, що о, знову я не висплюсь, знову у мене нічого не вийде зранку, знову я все просплю і таке інше. І це дуже сильно налаштує вас на ранній підйом. І зараз відповідаю на ваше запитання, як все ж таки прокидатися рано. Перше, лягайте спати на п'ятнадцять-тридцять хвилин раніше, ніж зазвичай. Друге, у вас має бути приблизно однаковий графік.
підйому і коли ви засинаєте, навіть у вихідні. І тоді у вас буде режим, який з часом вам дасть змогу робити це з легкістю. Третє. Розташуйте будильник подалі від ліжка. Для того, щоб його вимкнути, вам треба піти, вимкнути його і не лягати далі спати, будь ласка, а одразу йти вмиватися. І бажано прохолодною водою. І коли ви там йдете до ванної кімнати, скажіть собі: у мене сьогодні буде прекрасний день. Це здається дрібницею, але ця фраза буде дуже класно піднімати вам настрій на весь день вперед. І переходимо до ранкових ритуалів. Перше, ми випиваємо склянку теплої, бажано гарячої води і вмикаємо мою п'ятнадцятихвилинну ранкову розтяжку. Ранкова розтяжка запустить вашу лімфатичну систему, кровообіг, підвищить рівень енергії, пробудить тіло після сну і покращить ваш настрій. Більшість людей знають, що фізична активність дуже класно і позитивно впливає на наше тіло в цілому. Але багато хто не робить її і шукають будь-які виправдання. У мене немає просто на це часу, або я і так сильно втомлююсь, куди ще там щось робити. Саме тому ранкові розтяжки були включені саме в ранок, тоді, коли ви ще не втомились а, і виділили ці п'ятнадцять хвилин на день, на день для того, щоб зробити собі корисне. Тут відмовки не спрацюють вже. Плюс для цього ви отримаєте заряд енергії на весь день і будете пишатися собою. Ви скажете, яка я молодець, я стільки всього зробила сьогодні вже. Я хочу, щоб ранкову розтяжку ви перетворили на корисну звичку і обіцяю, це буде позитивно впливати на все ваше життя. Далі пропоную вам знайти затишне місце, включити аромалампу або запалити свічку, взяти блокнот або нотатки в телефоні і записати а, план на свій день. Я вам рекомендую прописувати дії, які вам треба зробити і які ви хочете зробити. І дії, які треба зробити, плануйте на першу половину дня, особливо ті, які забирають у вас купу енергії, які ви навіть не хочете робити, які важкі якісь задачі. І коли ви їх зробите, у вас нібито баласт скинеться і цей психологічний тиск, і вам далі буде рухатися легше протягом всього дня. І обов'язково е, пропишіть дії, які ви хочете зробити. Е, наприклад, е, купити собі щось, е, якийсь одяг, або сходити на масаж, або подивитися ввечері фільм, або просто прогулятися. Будь-що при згадці про це а, у вас буде підійматися настрій, і це буде додатково позитивно впливати на весь ваш день. Знаєте, коли ви побудете там п'ять хвилин е, в цій тиші, я вам дуже рекомендую насолодитися цією тишею. Це така практика вдячності, яку також рекомендую виконувати зранку. Ви можете або говорити про себе, або краще все ж таки прописувати, за що ви вдячна, а, за цей ранок, За те, що я прокинулась, за те, що я бачу навколо, за те, що я відчуваю. Концентруйте свою увагу саме на тому, що у вас є, а не на тому, чого у вас немає. І вся енергія буде віддаватися туди, і вам буде від того тільки краще. Ви будете почуватися себе краще і піднімати свій рівень енергії також. І останнє, вже після того, як ви зробили всі ці дії, я пропоную вам іти умиватися і наносити крем на обличчя, як це ви робите зазвичай. Під цим відео буде відеоурок бонусний для вас, техніки для обличчя, як умиваюсь я, як я наношу крем, що допомагає мені позбуватися набряків після сну, пробуджувати м'язи обличчя і придавати шкірі таке сяйво, покращувати кровообіг також. Подивіться його, виконайте, вони дуже легкі, але дуже класно впливають, і також рекомендую їх виконувати регулярно. Регулярність – ключ до здоров'я, молодості та краси. На цьому курсі немає лекції про харчування, але також є для вас бонусний корисний файл, як бути здоровою та утримувати бажану вагу протягом життя. Я дуже рекомендую вам ознайомитися з ним. Там дуже класні поради, дієві поради щодо харчування і не тільки. Дотримуйтесь, будь ласка, тому що харчування – це вісімдесят відсотків нашого стану, нашого здоров'я та самопочуття. Якщо будуть будь-які запитання, у нас буде загальний чат підтримки, де ви можете ставити свої запитання, підтримувати одна одного, мотивувати одна одного. І я з вами там на зв'язку. Я дякую, що ви тут. Я впевнена, що у вас все вийде. І пам'ятайте, кожен новий день і новий ранок – це ваш вибір бути кращими.